Знаєте, зовсім нещодавно я побачив в себе за досить такий довгий період часу, те, що зовсім нещодавно, а саме сьогодні, прийшовши після роботи і відчувши такий якийсь жахливий стан, що мені просто нічого не хотілося робити, я навіть не можу описати, чи це взагалі була лінь, чи це була якась втомленість після роботи, через те, що я не впевнений. І відео сьогоднішнє буде пов'язано саме з колегами з роботи. Я вам розповідаю ситуацію зі свого життя і просто хочу, щоб кожна людина знайшла щось корисне для себе. Коли ти починаєш роботу в будь-якій галузі, в будь-якій області, ти приходиш і відомо, що в перший день ти тільки знайомишся, або навіть якщо не знайомишся, то тільки працюєш і спілкуєшся з людиною, яка тебе навчає. Але так загалом з часом, рано чи пізно ти з кимось знайомишся, працюєш, і все краще, і краще, і ще раз краще дізнаєшся людину, дізнаєшся людину з такої позитивної сторони, а потім, коли відбуваються різні ситуації на твоєму шляху, пов'язані відповідно з роботою, тому що ми зараз з тобою розмовляємо на тему роботи, то ти бачиш також і негативні сторони в тому сенсі, що людина може бути трішечки хитра, робити так, щоб для неї було круто, приємно, легко, а для тебе навпаки було зовсім інакше. Взагалі, яку я хочу донести думку? Те, що якщо ви, будучи в якійсь ситуації, маючи якусь взаємодію з людьми і так далі, приходите додому, неважливо, кудись приходите просто, так, і відчуваєте, що ось у вас немає ані сил, ані енергії, як у мене було, тому що я прийшов після роботи, хотів подумати за сценарій, за ідеї, і просто, розумієте, до моєї голови навіть не дійшло того, до того, що, що я міг би записати, про що я міг би поділитися. Я просто хотів лежати на дивані і нічого не робити, щоб ви розуміли. І потім, проаналізувавши ситуацію, я просто зрозумів, що це сталося через те, те, що, прийшовши сьогодні на роботу, я вирішив порозмовляти серйозно з певними людьми, тому що мене не все влаштовувало. І так само з вами. Ти приходиш на роботу, повертаючись до теми, знайомишся з певними людьми, правильно? З часом ти дізнаєшся краще людину. І якщо так опиняється, те, що ти бачиш, що просто людина тебе використовує в прямому сенсі, не показуючи це напряму, не кажучи це словами, але ти це бачиш, то іноді треба просто вимкнути ось цю добру людину, а змінити ставлення до людини. Але залишатися доброю людиною, залишатися собою, залишатися тією людиною, якою ти є. Я дивлюся на мікрофон чи записую, тому що дуже важливу думку зараз кажу. Ви повинні бути іноді такою дуже неприємною людиною, трішечки, трішечки злою, обуреною. Поясню чому, щоб просто відстаювати своє. І відповідно, коли я прийшов на роботу, перед початком роботи я одразу вирішив розмовляти. Щоб просто прийти до якогось рішення. Мені набридло те, що завжди я працюю тільки на одному робочому місці, хоча є можливість працювати на іншому робочому місці, а щоб ця людина стала на моє місце. І через те, що ніби вона не хоче, але відомо, що вона так не скаже, тому що кожна людина може щось не хоче там робити на роботі, так десь працювати, але стає, незважаючи на усе. То вона якось намагається іншими моментами це перекривати, казавши, що ти погано працюєш, і вказувавши відповідно на твої помилки, які можуть бути у кожної людини. І друга річ, і яка взагалі також, от знаєте, те, що ти починаєш розмовляти, дізнаватись людину, те, що ти залишаєшся допізна майже завжди. Ти працюєш з колегою, з колежанкою на роботі, так? І у вас є такий графік, припустимо, що або ти підеш раніше, або вона. І майже за увесь час, тобто я не кажу, що день, два, майже за декілька місяців ти зрозумів, що тільки ти завжди усе тягнеш, тільки ти завжди на одному робочому місці йдеш, знаєте, постійно кудись, я не знаю, не йдеш, а саме залишаєшся до пізньої години. І як взагалі можна розв'язати цю ситуацію? Маємо два рішення цієї ситуації. Перше, ви розмовляєте напряму з шефом, ви не боїтесь сказати це, і шеф тоді переказує інформацію до керівнички, керівника, який також управляє колективом, який має трішечки більше посаду і, ну, по статусу на роботі. Розумієте, що має більше таких повноважень і так далі, щоб просто казати, що ти повинна бути там, ти повинен бути сям, тобто в іншому місці. І спробуйте усе робити через розмову. Тому що, на жаль, коли ти розмовляєш з працівниками і перед цим також намагаєшся домовитись, як я це зробив, я не одразу почав робити конфлікт, то тебе не чують. І тільки тоді, коли ти приходиш на зовсім такі серйозні вже наміри, так, щоб вирішити ситуацію заради себе, заради себе, щоб поважати себе, то тільки тоді щось змінюється. І тільки таким чином ти можеш вирішити ситуацію на благо для себе і працювати в більш-менш такій атмосфері, і тобі повинно бути взагалі все одно, чи подобаєшся ти вже комусь, не подобаєшся, тому що ти і так намагався бути чудовою людиною, чудовим працівником і загалом, не знаю, показувати себе з якнаймога найкращої сторони для усіх, але якщо це люди, люди використовують, то тоді, мій любий, мій любий друже, зроби якісь висновки та прийми для себе рішення.